А ви знаєте, який сьогодні день, про який я забула? Сьогодні ми одружилися десять років назад. <laughs> До речі, я планувала десятиріччя, хотіла вдіти сукню, хотіла <laughs> позвати до себе гостей, зробити нові клятви. Але я знов неправильно порахувала день, як завжди. Тобто у людей з синдромом дефіциту уваги і гіперактивністю є тільки час минулий і теперішній, а майбутнє вони порахувати не можуть.
Она не смотрит в будущее. В будущее смотрю я. Она в будущее не смотрит.
Тобто я думала, що це буде в наступному році. І, ну, дев'яти, дев'ятиріччя весілля я теж хотіла відсвяткувати. Ми пошили ось такі корони, я думала зробити фотосесію сімейну, але її будуть робити в жовтні. Тобто ми ще зробимо. До речі, за цих десять років <laughs> у нас трохи виросли животи.
Немножко совсем.
І мені ніколи не подобалося, коли робили річниці <laughs> знайомі, не штовхайся. А вони робили ці річниці, і це було дуже тако: наші батьки одружилися, наші батьки такі щасливі. Це неправда, ніхто не може бути постійно щасливий <laughs> і не сваритися, і не, розво...
Нет.
не розлучатися взагалі, це нереально.
Это нереально.
Вгадайте, хто зробив пропозицію? Одружитися хто зробив? <laughs> Що ти моргаєш, хто зробив?
Ну, я, конечно.
<laughs> Ні, це була, мені здається, я.
Нет, это я был. Это я сделал предложение, она не смогла отказаться.
Ти?
Она ведь в будущее не смотрит. Она, у нее только прошлое и сегодня. Она не знала, как это будет.
Ну, я не пам'ятаю, як це було. Ти пам'ятаєш?
Конечно, я же сделал предложение.
Так як це було?
Ну, просто сделал, сказал, ты будешь моей? Ты сказала, да, я буду твоей. И все.
Ну, це не означає, що я маю там вийти за тебе заміж.
Но мы живем уже десять лет.
Коротше, коротше, ми, ми йшли, мені так здається, по вулиці, і я кажу, що ми можемо одружитися, і це буде класно, бо зараз дуже гарна погода.
Ну, что это не означает? Что, что значит не означает?
Дійсно, в цей день була чудова погода. І ми зробили е, таке маленьке свято, куди запросили дуже мало друзів, але таких улюблених і веселих. І вони прийшли до нас, був дійсно гарний день. З нами до РАЦСу поїхала тільки моя донечка. І, до речі, мій чоловік не знав, що таке бути відчимом, він думав, що це легко. Це легко?
Да, я вообще об этом не думал.
<laughs> Ні, ти про це мріяв, до речі, бути відчимом.
Мечтал, да?
<laughs> Да, ти казав.
А Оля считала, что я об этом мечтал, что я мечтаю стать отчимом.
Ні, ти казав про це, що я буду гарним відчимом, я буду твою дитину годувати, вона ніколи не буде голодна. Так і було. Він дуже класний батько, а відчим він ще в процесі. І дуже гарний чоловік.
М-м.
І я думала про це, чи вийшла б я за тебе ще раз заміж. І я думаю, що вийшла б.
Да? Спасибо.
<laughs>
Спасибо.